Доброго дня! Вас вітає сімнадцятий гарнізонний будинок офіцерів. Наш заклад культури розташований в одному з мальовничих місць великого міста Кривий Ріг. сімнадцятий гарнізонний будинок офіцерів здійснює свою діяльність в інтересах ідеологічної роботи, інформаційно-пропагандистського і культурологічного забезпечення особового складу, задоволення духовних потреб, організації заходів військово-патріотичного виховання, розвитку воєнно-історичних традицій, дозвілля та відпочинку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів військової служби, членів їх сімей та мешканців Криворізького гарнізону. На цей час в сімнадцятому гарнізонному будинку офіцерів діють гурток спортивного танцю «Фаворит», гурток боксу «СКА Лідер», гурток крою та шиття «Мастериця». Також при будинку офіцерів на постійній основі працює Рада ветеранів сімнадцятої гвардійської танкової бригади. При будинку офіцерів займається гурт «Форпост». В цих гуртках займаються більше чотирьохсот осіб. Навчання в зазначених гуртках здійснюється за пільгову оплату для військовослужбовців та членів їх сімей. Протягом дві тисячі дванадцятого та першої половини дві тисячі тринадцятого року силами сімнадцятого гарнізонного будинку офіцерів було проведено понад сто п'ятдесят урочистих, культурно-мистецьких та військово-патріотичних заходів, у тому числі двадцять три безпосередньо у військових частинах та на полігоні. На базі сімнадцятого гарнізонного будинку офіцерів регулярно відбуваються заходи міжнародного, оборонного співробітництва та дипломатичного етику за участю іноземних та військових делегацій. У найближчу перспективу ми плануємо додатково обладнати більярдний клуб, ігрову кімнату, тренажерні зали, комп'ютерний клас.
а також два-три готельні номери. На сьогоднішній день сімнадцятий гарнізонний будинок офіцерів з усіма визначеними завданнями справляється та продовжує розвиватися. Більш детальну інформацію можна знайти на нашій сторінці на сайті Будинки офіцерів Збройних сил України. Ласкаво просимо у сімнадцятий гарнізонний будинок офіцерів.